Я хочу допомогти вам правильно відображати свої доходи, свої затрати, витрати, прибутки. От нарахування, щоб ви правильно нарахували, нараховували амортизації, правильно списували е, втрати там додаткові. От. Хочу, хочу розподілити свою сторінку на декілька підрозділів. Тобто ми будемо з, ну, з самого початку, правда, це требує моєї, скажімо так, фантазії, будемо створювати підприємство з нуля, вводити в один ес, з чого починається статутний капітал, які реєстраційні документи і тому подібне. Ми на цьому підприємстві відкриємо типа декілька кведів, тобто основних, не основних, а просто видів діяльності. От, допустим, рослинництво, можна тваринництво, велику рогату худобу, можемо також квед будівництво, щось побудувати, також можемо побудувати сонячну станцію для свого використання, коли збудуємо, <laughs> для продажу на ринок. От, тобто, щоб ви побачили всі аспекти бухгалтерського обліку. Так, це займе е, такий великий відрізок часу, е, але все ж таки, я думаю, це буде корисно для вас. Також я хочу вас попросити, чи, можливо, запропонувати, що якщо, допустим, вам потрібно взнати е, якесь питання швидше, тобто, ну, я поки дойду до определеного питання, там, податковий кредит, зобов'язання, касовий метод обліку, звичайний по першому, по першій події, то, ну, все ми будемо це розглядати. Але якщо вам оці от всі бухгалтерські аспекти для чайника не потрібні, вам потрібно е, в, вникнуть, перейти до більш глобальних питань, от, то прошу вас написати, записати на моїй сторінці от питання. Мій помічник передивиться питання, от, скомпонує їх мені, і я думаю, раз в два дні, або раз в три дні будемо дивитися, скільки питань. Я буду відповідати все це отак от наглядно, виходити в ефір і розказувати, показувати все це на реальних документах, як це потрібно робити, як це потрібно оформити, от, якими проводками це потрібно провести і що робити, щоб це було ненаказуємо зі сторони перевіряючих органів.